Привіт всім, з вами Жовток, і я продаю свій велосипед. Далі розповім його історію, про що я в ньому змінив, буде і короткий огляд, досвід використання, і цінна інформація для майбутнього власника. Тож почнемо. Спочатку розповім трохи про сам велосипед, потім про коротеньку історію <laughs> мене з моїм велосипедом, і потім розповім, що я змінив, і інформація вже для майбутнього власника. Якщо не цікаво, можете перейти по тайм-кодах, все розгрупую. Тож почнемо. У мене велосипед Pride Rocx Tour двадцять першого року, це флагманська модель, ну, того року. Насправді вона і в двадцять другому була, не змінювалась, і в двадцять третьому ось тільки-тільки нова модель вийшла на ринок, ну, вже оновлена. Хоча не скажу, що вони прям сильно відрізняються, там єдине, що зробили цю карбонову вилку, а так, здебільшого, все залишилось те ж саме. Я багато чого в ньому змінив, ну, про це трошки далі. Давайте розповім про сам велосипед. Тут мені дуже сподобалось, що він уже на вісях, це саме у цьому поколінні з'явилось. Тобто колеса не на ексцентриках, а на вісях можна, не треба після знімання колеса і ставлення назад, не треба його переналаштовувати, тобто тормози. Все швидко і легко ставиться, надійно кріпиться, бо ну, хто катався на ексцентриках, той знає, наскільки це буває геморно налаштувати а, ці ж тормоза. Потім тут уже змінний півень поставили, на відміну від дев'ятнадцятого року. І ну, там ще дрібні різні моменти, які вони змінили. Але головне оце, це вісі саме. І трохи про сам групсет, який тут встановлений. Тут йдуть дуали Sora, трансмісія два на дев'ять, тобто дві спереду, дев'ять позаду, зірки одинадцять тридцять шість. Саме в цій моделі тридцять шість ще бували комплектації на тридцять два, тобто задня зірка найбільша тридцять два, тут тридцять шість, і саме з-за цього соровські переклюки сюди не встають. Вони працюють до тридцять другої зірки. Навіть якщо через перехідники, воно не працює так, як воно має працювати.
Ну, про це трохи далі. Давайте трохи розповім про сам велосипед, як він у мене з'явився і <laughs> його якби історія моя і мого велосипеда. Коротка історія мене з велосипедом. Цей велосипед насправді був дуже <laughs> довгоочікуваний. Я на нього збирав цілий рік гроші, відкладав з усього, чого міг, тому що на той час до цього в мене насправді не було таких уже серйозних велосипедів. До цього були просто з ринку. І, ну, це то зовсім не те, я хочу вам сказати, тому що на тому, ну, мені так, я їздив тільки по справах і то іноді. Коли я побачив, ну, як люди катаються на таких велосипедах, ну, з бараном, саме гревелах, я дуже загорівся цією штукою. Ну, <laughs> всі, напевно, зрозуміли, що це з відео а, Саші Ляпоти. І я почав на нього збирати гроші. Збирав рік і якраз взяв в останній день до подорожчання. Тобто в усіх магазинах я побачив, що вже він дорожчає, і я замовив його через інтернет, і на наступний день, коли я вже забирав його по пошті, ціна була на шість з половиною тисяч вище. Тобто навіть в цьому він вже мені <laughs> сподобався, що в останній день я зміг насправді його вхопити і не, не, ні разу не пожалкував. Він мені стільки дав емоцій і, ну, задоволення, що це просто не передати словами. Спочатку я не міг дочекатись, купував, і, до речі, я взимку, не міг я дочекатися, коли я вже нарешті вийду на ньому прокататися, тому катався спочатку просто по квартирі, якщо знайду, то ставлю кадри. А потім нарешті настала весна, і я виїхав вперше.
Сережины первые велосипедные движения.
І мені настільки це сподобалось, ну, просто не знаю, як це <laughs> передати словами. І ми відразу також замовили і дружині велосипед і почали кататися. Ми обкатали всю нашу область, всі там маленькі містечки, багато-багато ми каталися, да і зараз ми катаємося. І з того часу, з покупки велосипеду, це стало частиною, частиною мого життя, мій велосипед. І зараз я взагалі не уявляю, як жити без велосипеду. Можна сказати, що я <laughs> веломан, або, ну, в гарному сенсі, що я помішаний на велосипеді. І, ну, це дає насправді відчуття життя, ти подорожуєш, ти насолоджуєшся. З'явилось дуже багато друзів з велотусовки. Ми каталися і компанією, і, як казав, і з дружиною. Ну, Майбутньому власнику я трохи навіть заздрю, <laughs> тому що ну, оце саме нове відчуття нового, ну, якби, нового рівня велосипеда, скоріше за все візьмуть, хто переходить зі звичайного. А ви відчуєте, відчуєте набагато якісніший рівень велосипеду. І всі, напевно, ну, приблизно знають, як я відношусь до велосипеду. Він у багатьох моїх відео був. Я його, ну, прям, це не просто велосипед, це мій ліпший друг. <laughs> Він у нас, до речі, знаходиться, зберігається в квартирі, прямо в спальні. Ну, прям можна дотягнутися практично з ліжка рукою до нього.
Ось наші велосипеди, і вони стоять в нашій кімнаті, навіть на килимі. Тож навіть ми їх не на балконі зберігаємо, а в нашій кімнаті.
Дружина над цим дуже довго сперечалася, але, ну, не знаю, мені дуже шкода було його залишати десь там на балконі або ще десь. Тож стан у нього, ну, максимально ідеальний для його пробігу. Я неймовірно його люблю насправді. І я і роб-, робив модель цього велосипеду. До речі, вона не продається. Це буде чисто згадка про цей велосипед, тому ні за які гроші, вибачайте. А, тож він зберігався вс-, весь час в квартирі, я його дуже жалів, він завжди у мене в ідеальному технічному стані. Двічі на рік він проходив Т О, тобто восени і весною, ну, скоріше влітку, точніше, тому що весною завжди черга була. Тобто стан, технічний стан у нього взагалі ідеальний. Я ще розповім про його модернізацію, що я замінив. І, ну, технічний дійсно є коцки, царапки, ну, без цього ніяк насправді. І при користуванні вони з'являються там в перший же місяць. Ось так. Ну, а тепер, напевно, у вас питання, чому ж я його продаю? <laughs> Як з будь-якою річчю, настає час, коли, ну, треба перейти на наступний рівень. І зараз з моїм велосипедом так і сталося. Це спонтанне рішення. Я насправді не думав його ще змінювати. Насправді дуже багато я там запасну, задню зірку закупив, ланцюг, резинки. Тобто я планував ще на ньому кататись, кататись. Але, ну, таке чомусь бажання дуже швидко виникло. І, з одної сторони, дуже шкода мого а, улюбленого велосипеда продавати, а з іншої сторони розумію, що, ну, прийшов час. І бажано, звісно, щоб він потрапив у гарні руки, як то кажуть. Ну, а тепер розповім саме інформація для наступного власника, що я в ньому змінив, які плюси, які мінуси були в нього а, спочатку. Почнемо.
Ну, найперша і найголовніша зміна – це трансмісія, а саме задній переклюк. Я поставив сюди Deore, тому що в стоці тут стоїть Shimano Acera, теж на дев'ять швидкостей, вона, до речі, в новій моделі, але вона дуже повільно працює і її досить часто треба налаштовувати. Прям, ну, хто користується цим перемикачем, то знає про цю проблему насправді. І по рекомендації мого друга, він веломайстер, я спочатку, до речі, ми взяли Shimano Sora, тому що соровські дуали, тому, ну, якби воно мало працювати ідеально. Але тут задня зірка, найбільше, як я і казав, тридцять шість або тридцять чотири, точно не пам'ятаю, наче тридцять шість. А соровський він працює до тридцять другої. І ми намагалися навіть через перехідник його ставити, все одно він працював не ідеально. Тому, до речі, хто буде змінювати Сору, навряд чи вона у вас працюватиме адекватно. І я почав шукати перемикач, ну, більш серйозний, ем те бешний, і знайшов Deore на дев'ять швидкостей. Насправді він дуже зараз рідко зустрічається. Я його замовляв із-за кордону, і він мені обійшовся вдвічі дорожче, ніж на десять швидкостей взяти. Тому що, ну, кажу, він дуже рідкий, вже їх не випускають, це просто залишок. Якщо знайдете і у вас стоїть саме Acera, дуже рекомендую змінити його на Deore, або, можливо, там і вище рівнем, хоча вже немає сенсу, ви відчуєте прям дуже велику різницю. Плюс я замінив тросики е, і рубашки. Поставив шиманівські тросики з покриттям і авторовські рубашки взяв. Е, Jaguar, вони, чесно скажу, погано працюють. Ну, от коли я замінив це, прям дуже-дуже змінилось перемикання. Воно стало набагато чіткіше, набагато швидше і, що головне, дуже-дуже легке. Тобто, щоб перемкнути, дуже легко треба натиснути. От це прям дуже-дуже відчувається. До речі, із-за цього ж я потім і змінив обмотку. Я поставив сюди Leather Skin найтовщу чотири міліметри. Вона насправді дуже дорога була, але воно цього коштує. Вона дуже м'яка, приємна, руль збільшується в об'ємі, із-за чого він стає набагато комфортніший.
Тож, обмотку поміняв і заразом, ну, як казав, тросик і перемикач. Стало перемикатись прям ідеально, я б сказав, навіть це рівень джей ар ікс чотириста. Він єдине на десять швидкостей, цей на дев'ять, але я катався один час і на тому, тому можу стверджувати, що воно перемикає повністю однаково. Напевно, для цих дуалів, для цієї виду, ну, компоновки трансмісії, це найкращий варіант. Тож, до речі, для всіх власників прайдів дуже рекомендую. А друге, я також потім уже з часом, коли я зрозумів, що воно перемикає дуже-дуже, ну, плавніше, і це в свою також за рахунок тросика, то я вирішив і на передній переклюк поміняти тросик. Ось як ви бачите, воно з тефлоновим покриттям. Це шиманівські тросики, такі тросики коштують чотириста п'ятдесят гривень за тросик, плюс рубашка, плюс заміна. І того чисто на тросики я витратив півтори тисячі. Перемикач, до речі, дві п'ятсот сорок, якщо не помиляюсь, коштував з доставкою. І доповню попередньому переклюку, із-за того, що я потім його змінював, то довелось розматувати обмотку, і з-за того, що розматували, воно трошки отак сповзло. Ну, воно нічого, ну, справді не, ну, не псує, просто зовнішній вигляд трохи. Але я думаю, через деякий час майбутній власник теж замінить. Хоча це обмотка, до речі, дуже всім рекомендую, вона дуже цупка, м'яка і приємна на дотик. І насправді витривала. Так. Наступне, що я змінив, я поставив коротший винос. Тут стоїть сто десятий винос, мені воно трошки здалося задовгим. Я хотів ще більш пряму посадку, тому поставив коротший винос, якщо не помиляюсь, сімдесят чи вісімдесят. І стало набагато комфортніше, хоча б здавалось кілька сантиметрів, але це дуже велика різниця. Посадка стала прям, ну, така більш туристична. І останнє, що я замінив, ну там сидіння, але сидіння то таке, а, замінив покришки. Спочатку тут стоять Кенда, вони полусліки, їх також віддам разом з велосипедом, вони в дуже гарному стані, катався там невеликий проміжок часу і тільки по асфальту, тому також їх віддам. Потім було інше. І зараз у мене стоять Panaracer GravelKing, тридцять восьма ширина, І це версія ес ка плюс. Не ес ка, а ес ка плюс, вона полегшена і більш стійка до проколів. Вона повністю підтримує безкамерку, ободи тут теж це підтримують, тому можна перейти з легкістю на безкамерку. тридцять восьма ширина, вона дозволяє, і сам вид покришок, вона дозволяє ці покришки гарно катити по асфальту. Я їжджу <laughs> ну, нормальною швидкістю, середня там двадцять вісім, якщо по асфальту тридцять, а, то з цим без проблем. І по ґрунту вона по піску теж бездоганно катить, і тим паче в мокру погоду, в багнюці теж ідеально вона себе тримає. А оригінальні вони в мокру погоду скользять, особливо на повороті. Тож треба бути з цим обережним. І ну, всі доповнення я допишу в описі, ціни і скільки це все коштувало. Потім ще я зробив кастомний багажник. Він легкий, зразу скажу, він не з прутків, а з трубочок, і при цьому він дуже надійний. Трубочки нержавійка, він важить, якщо не помиляюсь, біля п'ятсот грамів, також точну цифру вставлю у відео, якщо не забуду. І зробив його Бізон, хто з Чернігова, той знає його, це дуже крутий чувак і дуже якісно робить багажники. Багажник, ну, як надихалися ідеєю багажників To Your Bicycle, хто знає, і ми його трохи покращили. По-перше, ну, в своєму багажнику ми зробили ось такі гачочки, це щоб протягувати резинки і воно не сповзало. По-друге, ми додали ще центральні отакі дужки, щоб також можна по-різному було фіксувати. Багажник дуже надійний, я на ньому перевозив а, навіть такий невеличкий мішочок з, <laughs> з картоплею з дачі забирали, і все нормально. Дуже стійка штука, не знаю, і сам багажник там коштував біля дві тисячі вісімсот чи щось такого. А тут, до речі, ще порошкова якісна покраска. З часом єдине, вон тільки отака коцка з'явилась. Тож теж його віддаю разом з велосипедом. Ну, так, наче здебільшого все розповів про нього. Ще трохи додам про коцки. В нього, звісно, від користування, ну, з-за того, що я кудись ставив, з'явились ось такі коцки. Нічого серйозного, нічого критичного. В основних місцях проклеєні, як воно, Гравійна плівка, ну, коротше, щоб не протила, не протирались підсумки там. А єдине, що дуже, оце частина найбільше постраждала, тут навіть такі були трохи сколи, але я їх зафарбовував автомобільним коректором, який, ну, більш-менш по кольору ось під, під, підійшов. А ну, на інших сторонах там нормально, нічого там немає. А, дрібні коцки такі. В усьому іншому, ну, стан ідеальний, технічний стан, я би сказав, на п'ятірку, а візуальний стан, ну, десь на чотири і п'ять з п'яти, <laughs> може, там, чотири з плюсом, можна так сказати. А, не знаю, я ще також, ну, звісно, тут уже е, задня зірка і ланцюг уже одиничка, і треба буде його замінити. Я думав, ну, я ж думав його залишати, тому і купив задню зірку, уже не чорну, а з покриттям. Вона більш стійка і на більший, в неї більший ресурс. І ланцюг купив також кей ем сі максимально, ну, за максимальною ціною, там з подвійним покриттям всіх ланок. І це все купував в Велопланеті, щоб не натрапити на, на підробку. Во. Щоб не натрапити на підробку. Чеки всі, все є. До речі, не сказав, до велосипеду навіть залишилась коробка його рідна, всі документи, гарантійна карта, навіть ви можете на себе його зареєструвати на сайті і ще вам додасться два роки гарантії. Тобто повний пакет документів і все-все-все. А ще трохи розповім, ну, що от зараз буває у відео проскакує, що Pride, Pride поганий. А, блін, <laughs> це кажуть ті люди, або просто в коментарях, як у мене запитують, типу, чому ти взяв Pride, він же ж поганий. Блін, ви каталися на ньому. Так кажуть люди, які на ньому не каталися, або каталися на якихось бюджетних прайдах. Ну, блін, що ви хочете, якщо ви взяли велосипед за там десять тисяч, і, звісно, Cannondale за сто тисяч, він буде крутіший. <laughs> Ну, і так само, те ж саме, якщо цей Pride взяти, порівняти з Топстоуном, карбоновим, ну, блін, так ви ж порівнюєте в одній ціні. Насправді, в його ціні, от зараз він коштує тридцять вісім п'ятсот, і конкурентів в нього немає. От дійсно, ви пошукайте, щоб було з такою ж комплектацією, ви не знайдете кращого велосипеду. І тим паче, це український виробник, гарантія є, все є, підтримка без проблем.
Я завжди питаю в людини, що саме не сподобалось, який саме велосипед у вас був. І найчастіше навіть після першого запитання відповіді немає, тому що це люди надивилися відео п'ятирічної давнини, коли найперші моделі були, там дійсно були косяки і з фарбою, і там з рамами, що їх міняли. Тут, що я ж кажу, <laughs> ну, мені немає сенсу брехати, тому що якщо ви купуватимете, ви це вживу побачите, якщо щось не так. Ми про... До речі, якщо ви з Чернігова будете, ну, тобто майбутній власник, <laughs> якщо ти з Чернігова, ну, приходь, ми покатаємось, там можемо день прокататись, протестуєш, це без проблем. Я відкритий до цього. Це, ну, якщо треба буде відправити, то відправлю, там, будь-які фото, відео додаткові, щось саме цікаве, запитуйте, це без проблем. Хоч у реальному часі зідзвонимось і по відеозв'язку я буду показувати все-все-все розповім. Тож, так кажуть ці люди, які, ну, не користуються насправді, не користувалися цим велосипедом, вони в цій, в цій моделі вже все виправили. Ну, я б не сказав, що є в його якісь там явні косяки. Ні. Все в ньому в порядку. І це ще, ну, як, як один із доказів, ви подивіться, скільки їх продається. І всі практично задоволені. Є там люди, які не задоволені, але, блін, ну, ви ж порівнюєте в одній ціновій категорії. Насправді, на цей велосипед я ніколи не жалкував грошей, і якби він зараз в максимальному можливому комплектному стані, можна так сказати. Перемикачі, перемикач замінений, тросики замінені, обмотка, покришки, я не знаю, що покращувати. Якщо там покращувати вже, то це, напевно, простіше взяти новий велосипед. Там, якщо ободи ставити, якийсь дуже крутий ді ти Swiss чи ще щось. Тож, ось так. Так, ну а тепер найголовніше його ціна і що я до нього додаю. По-перше, як я і казав, ну, тут встановлені тросики, перемикач новий, обмотка, покришки. Ще також з ним віддаю додатковий комплект покришок, які з ним початково йшли в гарному стані вони. І ці покришки, до речі, теж в дуже гарному стані, зносу практично, ну там насправді мінімальний. Також з ним віддаю багажник, там коробка, задня зірка, ну, задні зірочки нові в коробці, ланцюг новий.
А, також нові резинки, їх теж було достатньо важко знайти саме на соровські дуали. Ну, хоча ці ще більш-менш, але майбутньому власнику, я думаю, буде приємно їх замінити. І, ну, як буде вже як такий трошки новіший велосипед. Так, а, ну, повторюсь, що тут обмотка ще поміняна. Ну, наче нічого я не забув. Так, ну і ціна. Скільки ж він буде коштувати? Віддаю його за тридцять тисяч і вважаю, це дуже адекватна для нього ціна, тому що якщо порахувати всі доповнення, скільки я в нього грошей вклав, а це там більше тринадцяти тисяч, якщо не помиляюсь, можливо більше. А ще, до речі, додам там різні дрібниці, той же другий виніс, півень запасний, ще ще там. Ну, я кажу, не жалкував на нього грошей, все-все це також до нього додам. І чому ціна така, кажу, що багато дуже в нього вкладено грошей, і якщо ви там, ну, будь ласка, не пишіть такого, коли там, я бачив за дев'ятнадцять тисяч, ну, купуйте, будь ласка, в того, кого ви бачили за дев'ятнадцять тисяч, то дев'ятнадцятого року модель, скоріш за все, або там стан дуже-дуже ніякий буде. І, ну, в рідній комплектації, я ж кажу, цей перемикач, наприклад, задній зараз практично нереально знайти, тому така і ціна. Тож, якщо якісь є запитання, кажу, треба додаткові фото, відео, пишіть, можемо зустрітися, можемо покататися, буду дуже радий зустрітися з майбутнім власником. Якщо ви з Чернігова або з області, можливо, ви зможете приїхати. Якщо треба відправити, відправлю. Єдине, навіть наложкою, єдине, що по предоплаті за доставку. Тому що, самі розумієте, люди бувають різні, різні, і якщо не заберете, то я попаду на дві з половиною тисячі. Тому що доставка в дві сторони оплачується потім мною. А, тож ось так. Ну, дякую всім за увагу. До зустрічі в нових відео.